Сьогодні я працюю на виставці Абай. Місцеві жінки, дуже багато хто з них, шиють свої колекції одягу абай. Це чисто національний їхній одяг, ну взагалі не тільки їхній, взагалі мусульманський. Тобто це ті накидки, які ви бачите, чорні раніше, зараз вони різних кольорів, вони називаються абаями. За останні роки мода їхня дуже змінилась. Раніше жінці було дозволено доносити тільки одяг чорного кольору, а чоловіку білого. <clears throat> Зараз все помінялося, і вони почали носити сві... абаї світлих кольорів, дуже гарні. І де вони їх продають, це вони продають їх на спеціально організованих виставках, які відбуваються в готелях, де виставляються всі дизайнери, деякі з них мають свої магазини, деякі мають магазини тільки онлайн. Тому це така подія, де тільки жінки, вхід чоловікам там заборонено. І я працюю на арабку місцеву, її звати Фатма, ми з нею знайомі багато років. Вона, можна сказати, вона починала свій бізнес, я з нею почала працювати, зараз вона вже сама організовує такі виставки. Виставка в Абу-Дабі. Ну, я вам покажу, зніму, як це виглядає. Ем, тільки жіноча обстановка. П'ють каву, міряють абаї. Все, що мені потрібно робити, це міряти абаї, тому що вони не роздягаються. Тобто я міряю абаю, показую, як вона виглядає на мені, вони роблять замовлення по їхнім мірках. Ну все, я готова. Дуже люблю. От так арабські жінки відчувають себе жіночними на всі сто, повірте. Носити кожного дня такий шикарний одяг. Це все Сваровські. Ось така краса. Ось, наприклад, ціна цієї абаї дві тисячі п'ятсот в дирхамах, це двадцять п'ять тисяч гривень. Ось тут дуже красиві, мої улюблені, біленькі.
Це все Сваровський, тобто абая вся в Сваровській обшита. Ось так це все виглядає. Ось так виглядає моя робота. Я п'ю каву, <laughs> знімаю відео і працюю одночасно. Поки що людей ще немає, арабки люблять приходити пізніше. Виставка починається з п'ятої, з п'ятої до десятої. Ось таке красиве панно.